Доброго дня! Сьогодні у нас перше червня. Я привіз на свій точок, де я виводжу суто маток в мікронуклеусах. Ще привіз тридцять. Я їх не роблю у великих масштабах. Я, можна сказати, тільки починаю. Це мій третій рік. Маленьких я починав, може, з п'яти таких коробок, з п'яти корпусів або вуликів.
Минулого року ми вивели майже двісті маток. Ну, цього року я не знаю, скільки буде. Теж будемо десь на двісті е, бити. Але що буде, то буде. Мені це подобається робота, але вона мені заважає, бо я зайнятий всім решту другим. А ось щоб в великих масштабах виводити маток, на то треба мати час. Але це таке, це матки на відводки будуть на самі пізні відводки, бо їх треба робити на плідних матках, бо для маточника теж запізно. І так, як бачимо, це є розмір цього мікронуклеуса, це є розмір шестирамочника. Просто рамки стоять на поперек, три рамки на поперек. Це виходить півтора, від, маленькі відводочки на півтора рамки. То є чотири штуки тут, як бачимо, є спереді, є з цієї сторони, є ззаді і з правого боку. Я їх роблю, бачимо так, всюди вкруг вони стоять. Я їх роблю, це вже третій рік. В великих масштабах я їх не роблю, але мені подобається. Половина з них вже матки сьогодні першого, так, першого червня. Половина з них буде, вже матки будуть починати сіяти в середу, а в другу половину завтра получать маточники. А ми чекаємо до середи, щоб перевірити, який був обліт. Або середу, або в четвер я буду бачити, коли я буду мати час. Як я і обіцяв, показую наші перші матки. Це перші матки цього року. Е, облетілися досить нормально, вісімдесят п'ять процентів. Я вважаю, що це є дуже добре. Ось, так вони виглядають. Так, як бачимо, це є в шестирамочниках. І також там далі у мене є точок з е, міні-нуками. Там також вісімдесят п'ять процентів. Тут ми, бо там я їх обійшов і подивився, що чекаю, щоб вони гарно посіяли там. А тут що ми робимо? Ми додаємо рамки, як бачимо, тут є чотири рамки, ми додаємо ще рамку там меду або порожньо, що їм треба. Тому дякую, підписуємося на канал і обов'язково вподобайку.